Всім привіт, дорогі друзі! Я радий вас бачити на новому відео. Якщо ви мене в перший раз бачите, то мене звати Євгеній, і я радий вас бачити в себе на YouTube каналі zhekos GeaR. Сьогоднішнє відео піде про OPCOM. І якщо зайти на мої відоси, там про мій проєкт на Opel Astra H Blitz, так, якщо ви мене знову ж таки в перший раз бачите, то в мене моя проєктна Opel Astra H Blitz, про яку я знімаю багато відосів, тому якщо у вас там Astra H, Zafira B, Corsa D, Vectra C, Meriva A, ось такі автомобілі, які сумісні, в принципі, багато по ідеології, тому вам це буде корисним, залітайте та й дивіться, ось тут десь у вас буде посилання або просто на один відос з моїх багатьох відосів про Astra H Blitz, або на цілий плейлист. Тому залітайте, приємного вам перегляду. Так от, коли я щось дороблю, наприклад, встановлю там магнітолу, встановлю або там встановлював seat дисплей ось то останній раз. Час від часу можна зустріти коментар в форматі, яким OPCOM ти користуєшся, який OPCOM краще, який підробний, який не підробний, і в такому от форматі. Тому я все зібрав докупи і вирішив про це все діло розповісти. Сьогодні вас відео буде чекати моя особиста розповідь про мій особистий досвід з опкомами. OPCOM номер 1. OPCOM 2. OPCOM 3. <laughs> Мені реально є вам що розповісти. Також вас буде чекати розповідь про підробні опкоми. Просто капець. Ну, зайшли ще якось там, от прищурились, так, ну він ще якось працює. А також відео я розповім про OPCOM, яким, власне, я користуюсь і який я буду рекомендувати. І в описі під цим відео ви знайдете на нього посилання. І спеціально для вас, для моїх підписників, вас буде чекати скидочка, бо я вийшов саме на людей, які розробляли цей OPCOM. Ну, як завжди, єврейські рухи тут на YouTube-каналі zhekos GeaR. Не забудьте про підписку на YouTube канал мій, якщо ви це не зробили, мені буде дуже приємно та для мене це дуже важливо. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. І також в описі під цим відео ви знайдете посилання на корисні групи для опелеводів, якими особисто я користуюся. І так, не забувайте ще одне, що, як завжди, як і в усіх моїх відосах, є таймлайн, на якому є тайм-коди для того, щоб ви легше орієнтувалися по відосу і переміщалися саме туди, куди вам потрібно. Приємного вам перегляду! І так, розпочнімо з власного досвіду. У мене досвід з опкомами, ну, якщо я не помиляюсь, то через мене пройшло 5 чи 6 опкомів. І це були або люті підробки, які ну просто капець, або реально класні опкоми, якими можна користуватися, якими я зараз користуюся і можу спокійно рекомендувати вам до купівлі таких опкомів. І щоб не просто от слова, то ось дивіться доказ. І так, OPCOM номер 1, OPCOM 2, OPCOM 3. Мені реально є вам що розповісти. Ось така от вийшла рифма. І так, розібралися з тим, що в мене є досвід з OPCOM. Я їх, в принципі, тикав, знаю, що це таке, розбирав, дивився всередині, як вони виглядають. Через мене пройшло багато підробок, я бачив, які вони є насправді. І там підробки просто неймовірна велетенська кількість. І тому мені якось потрібно структуризувати от про OPCOM. І розпочнімо з характеристики от видів класифікація OPCOM. І я їх розіб'ю на 4 такі от види. Версія 5 OPCOM, OPCOM New, OPCOM версія 6, а також окремо OPCOM, про який я розповім окремо, я зараз якраз таки їм користуюся, це класний OPCOM, це зовсім інша ера, тому про нього трішки пізніше, але я все розповім. Я його назву як OPCOM версія D+. Це остання версія, яка вийшла, до речі, яку розробляли також і наші українці. Тому до нього трішечки пізніше. Розберемося спочатку з усіма першими трьома. І розпочнемо ми якраз таки з OPCOM версії 5. І перша характеристика правильного OPCOM – це правильний чіп. І цей чіп називається як PIC 18F458. А це якраз таки чіп, який дозволяє і оновлювати ваш OPCOM на більш нове програмне забезпечення, і понижати програмне забезпечення. В будь-якому випадку він класно працює, все нормально. Далі це оригінальний CAN-трансивер MCP2551 або TGA 1040. Дозволяє діагностувати транспортні засоби по шині HS-CAN та MS-CAN. Оригінальний CAN-трансивер MC33897, що дозволяє діагностувати транспортні засоби по шині SV-CAN. Оригінальний MC33399 або аналог MC33661, що дозволяє діагностувати транспортні засоби по K-Line. Оригінальний мікроконтролер FTDI FT232R. Оригінальні реле японського виробництва номіналом 4-5 Вт та якісні компоненти обв'язок мікропроцесора. Це ознака правильного, гарного, нормального, все, що можна сказати, от саме з позитивної точки зору, про OPCOM версії 5. Але на OPCOM версії 5 є от велетенське але. Просто неймовірна велетенська купа підробок. І розпочнімо якраз таки з основної так підробки, як от можна відрізнити, це всі підробки являються одноразовими OPCOM. Ну, майже всі. Є, звичайно, підробки, які мають оригінальний Чіп, але дуже низької якості компоненти, і він просто довго не проживе. Але, як практика показує, частіше за все, це люта підробка, яка являється собою от одноразовий OPCOM. Що це таке одноразовий OPCOM? Дивіться, ви купуєте OPCOM, у вас йде в комплекті програмне забезпечення. Ви його встановлюєте і відчиняєте, наче все нормально, наче виглядає OPCOM, все класно. Але максимальний рік автомобіля 2011. І ви такі думаєте, ну, в принципі, ладно, через 11 рік зайду там в свою Astra H, якщо, наприклад, ну, от як в мене 2012 рік. Ну, ви зайшли. Ну, питаєтесь зайти в блоки, а він щось не заходив в блоки. І такі думаєте, ну, в принципі, якби, ну, мені там багато не надо. Ну, зайшли ще якось там, от прищурились, так, ну, він ще якось працює. Але вам це надоїло, і ви такі думаєте, зараз я його оновлю. А там, можливо, ще й друг скинув якраз таки класну версію саме додатка OPCOM, все нормально, зараз встановлю і зараз все запрацює. Ви встановлюєте, запускаєте, і OPCOM не працює. І ви такі думаєте, ну зараз повернусь добре на стару версію, якось буду ось так страдати. Ви повертаєтесь на стару версію, і OPCOM також не працює. Все через те, що він не підтримує оновлення. Будь-який запуск через іншу програму просто вбиває цей одноразовий OPCOM. Тому ось що собою являє підробка. Підробка — це навіть не так, що вона буде не така надійна, а підробка просто нефункціональна. Вона просто тупо ламається від будь-якого руху, якщо так можна сказати. І так, як відрізнити оригінал від неоригіналу? Перша характеристика — це ось. Ну, якщо на ньому написано OPCOM, а не PIC 18F458, то це, звичайно, люта підробка, це до побачення гуляє лісом. Друга підробка вже от прямо ось так вона виглядає. І ви скажете так, все ж нормально, написано PIC 18F458, але якщо от прищуритись, подивитися на нього так, то ми можемо побачити, що є кружечок і є кружечок, і вони щось не співпали. В оригіналі вони співпадають, в неоригіналі вони не співпадають. І якщо ви ось так бачите кружечок, як тут, то це підробка. Але підробники, вони хитрі люди, і вони такі думають, зараз ми все виправимо. Ми цей кружечок змістимо і зробимо як оригінал. Так, вони це навчилися робити. Але в будь-якому випадку ви це можете якраз таки з'ясувати. Як ви це з'ясуєте? Да, все просто. Ви просто дивитесь на сам цей чіп, і якщо на ньому є насічки, такі, знаєте, відчуття, наче його шліфували, то це підробка. Бо Будь-яка підробка – це просто якась там люта китайщина, на якій написано там щось на китайському, ну, наприклад, там що хочеш може бути написано. Вони купують цей чіп, його беруть, тупо зашліфовують і накладають новий напис. Тому насічки будуть видні. І якщо вони є, то це 100% підробка. В оригіналі немає ніяких насічок, його не шліфують. Оригінал є оригінал. На оригінал накладається якраз таки оригінальний напис. Це перше. По-друге, звичайно, що оці всі релешки ніякі там не японські. Там буде якась люта китайщина, якесь незрозуміло що, ну я, навіть якщо китайщина, вона ще може якась служити. Ну, коротше, що хочеш може бути, неякісні компоненти. Далі. А якщо ви зустрічаєте OPCOM ось такого кольору, чорного, то біжіть від нього як можна скоріше, бо це реально люта підробка. Це от чорний OPCOM, мені здається, що зараз їх вже стало набагато менше, хоча якщо зараз відкрити Google, дайте загуглю, купити OPCOM. Ну, мені здається, що їх вже стало набагато менше. Менше. Раз, два, три, Не менше стало. Тобто їм все одно, цим підробникам, вони роблять на чорній платі. Тому якщо ви бачите чорну плату, біжіть подалі від цього OPCOM. Це підробка. І ще одна дуже-дуже важлива ознака. В підробці 99,9% буде присутні ось ці два компоненти. Діод 5, D5 та конденсатор C22. І сказати точно, де він знаходиться, я сказати не зможу. Бо підробники, вони їх розкидують куди попало. Вони кидають, ну, реально по всій платі, вони можуть і з іншої сторони його прикрутити. І куди попало, але він буде. І, наприклад, ну, от часто зустрічається, що він знаходиться якраз таки над чіпом. Може він зустрічатися... Зараз я візьму OPCOM. Він може зустрічатися десь ось тут, ось тут. А можуть вони бути розкидані, наприклад, C22 тут, а D5 десь тут заховають. Ну, тобто, вони їх розкидають куди попало для того, щоб той, хто купував, подивився, о, над чіпом немає D5 та C22, все окей, можна брати. А D5 він знаходиться десь тут, і ви його просто не помітили. Тому це дуже важлива ознака того, що це підробка, тому її не можна брати. З цим розібралися, тепер переходимо до OPCOM New. OPCOM New – це фактично OPCOM версія 5, але нова версія. Це його продовження, і OPCOM New він просто читає більш нові автомобілі.
І він побудований все також на процесорі PIC 18F458, і вся характеристика, яка була ось там, до версії 5, вона підходить і до OPCOM New. Тобто все абсолютно, і підробки такі самі, і так далі. OPCOM New чим відрізняється, що у вас ось в цій частині у вас буде фотографія. Зараз, ось так, якщо поставити OPCOM, з цієї сторони буде написано OPCOM New, і все. Але на OPCOM New також бувають купа різних підробок. Наприклад, підроблені оце PIC 18F458, вони можуть маркуватися вже ось таким чином. 18F45K80 – це підробка. 18F46K80 – це також підробка. Коротше, може бути і таке, а може бути просто з написом там OPCOM, або, як я вже казав, що не співпадаючі кружки і в такому форматі. Тобто вся минула інформація стосовно версії 5 переноситься сюди і має 100% такі ж самі підробки, як і, ну, ви зрозуміли. Коротше, якщо підбити версія 5 та OPCOM New, це класні OPCOM, але уважно дивіться, щоб не було підробки. А тепер переходимо до OPCOM версії 6. І от OPCOM версія 6, її просто брати не можна, бо це тотальна підробка. Версії 6 не існує. Версія 6 – це 100% підробка. Тобто на версії 6 навіть нема правильного OPCOM. Якщо ви бачите, як я вже сказав, шосту версію, до побачення, шукаємо інший OPCOM. Там абсолютно і все підробка, і він вважається одразу ж навіть не те, що низької якості, він вважається одразу як OPCOM одноразовий. Тобто ви його не оновити не зможете, нічого з ним зробити не зможете. Тому за версію 6 просто забуваємо. А тепер переходимо до дуже цікавого OPCOM, яким я от якраз таки зараз користуюся. Поїхали! Зустрічайте, один, мабуть, з найперших в Україні, які мені прислали на тест, OPCOM Revision D+. Бабах!
І про історію я розповім трішечки окремо, бо я спочатку розповім, що це таке. І це реально ракета в порівнянні з тим, чим я користувався. Він просто літає. Він залітає в будь-які блоки просто з неймовірно дуже швидкою швидкістю. Тавтологія, але правда, реально він дуже швидкий. І коли ви відчиняєте коробочок, ви бачите, що, по-перше, дріт став жовтим. Що це таке? Жовтий дріт завжди був чорний. І так розпочнімо з характеристики цього OPCOM. Якщо я до вас його наближу, і ви на нього подивитесь, на плату, то ви помітите, що у нас йде плата і просто якісь чіпи. Але ви не знайдете вже ніколи ніяких релюшок. Це перший OPCOM, який має безрелійну систему. Це зовсім нова ера. Якщо ми порівняємо, до речі, він працює на електронних інтерфейсних ключах. Якщо ми візьмемо старі OPCOM, ось такий. Ось такий, до речі, цей OPCOM якраз таки я купував у цих людей, які мені дали на тест ось цей OPCOM. Це класний OPCOM, але це вже минула ера. Тут релюшки, а тут релюшок нема. Що це нам дало? Якби спочатку не зрозуміло, але коли ви його під'єднуєте, заходите в будь-який блок, ви починаєте щось підозрювати. Бо у вас таке відчуття, як наче всі блоки вже прочитані. Він дуже швидкий. В порівнянні з тим OPCOM він літає дуже круто. Ну, зараз буде вставочка. Я просто зайду в будь-який блок, просто зайшов в автомобіль і в будь-який блок клацнув. Він залітає легко. Це перше. По-друге, підвищилась стабільність. Скажімо так, в мене і старий OPCOM не вилітав, але з цим проблем ніяких не було. Тобто, ну, не погіршилась так точно. Але я бачу, яка швидкість, тому я можу сказати, що і стабільність, скоріш за все, також піднялася. Я і відшивав дисплей, і пришивав дисплей, і собі, і не собі, і активував там, наприклад, скандинавське світло у себе. І що тільки я не робив. Все швидко та стабільно. Претензій ніяких немає. Також цей OPCOM може прочитати ваш карпас. Бабах. Так, він це вміє прочитати, він це вміє зробити, тому це реально дуже круто. Також Деякі блоки він може заходити без карпасу. Тобто є блок, наприклад, от магнітола, дисплей, і, якщо не помиляюсь, ще от приборка. Це в три блоки, які я 100% знаю, що йому не потрібний карпас. Ви просто заходите, і він вже автоматично зайшов в блок. В інші блоки він, ну, якби там спрашує, якраз таки карпас. В ці блоки він заходить без карпасу. Це реально дуже круто. Тепер з характеристик ще додатково я прочитаю, що він підтримує які шини. Він підтримує K-Line, L-Line, HS-CAN, MS-CAN, SV-CAN та CH-CAN. Ну і ось неповний список, які автомобілі він підтримує. Зараз я наведу. Ось. Адам, Zafira C, Insignia. До речі, Insignia, якщо ви вб'єте там 2021 рік, то буде якраз таки Insignia B. Mokka, Cascada, Astra J, Ampera. У мене особистий досвід спілкування програмування саме з Astra H. Заходить в будь-які блоки, все класно, все супер працює. І з цього можна зробити висновок, що він спокійно зайде і в Zafira B, і в Corsa D, і в Vectra C, і в Meriva, ну, Meriva A я маю на увазі. Тобто з цим автомобілем у 100% він буде працювати. От, ну, у мене Astra H працює ідеально, претензій ніяких в мене немає. Ось така коробочка стильна, тут є QR-код. Все класно, все супер, все максимально компактно. Стосовно дрота якісний, силіконовий, а не так, як буває, знаєте, дроти, які низької якості, дуже такий, не знаю, дубовий він буває, і вони потім ламаються на морозі. Цей такий м'який, класний, якісний. Також претензій немає. Прикольно, що корпус прозорий. Ось так він виглядає. Ну, але ж ми купуємо не за зовнішність, а за функціонал. І функціонал тут реально бомбезний. І тепер я розповім трішечки про його історію. Але перед історією мене саме люди, які дали мені на огляд цей OPCOM, мене попросили ще сказати одну дуже і дуже важливу річ. Дивіться. І ви зараз якраз таки бачите відео, яке посвячено версіям OPCOM. І я трішечки відступлю і розповім про підробки китайцями стосовно саме OPCOM. Опкоми у китайців мало того, що вони підроблені, вважаються одноразовими, вони не працюють нормально, так вони ще й зібрані на БУ деталях. Тобто вони навіть і нові деталі не беруть, вони просто беруть БУшку, перебивають, роблять її максимально підроблену і продають людям. Ну, це максимальна неповага до клієнтів, я таке просто не розумію. А далі вони виходять на новий рівень фейків, обману і так далі. Вони беруть стару версію, ну, наприклад, 1.45.
І пропускають його через ось і флеш. Вписують туди будь-яку версію, яку їм хочеться. Просто від руки, для того, щоб людина відкрила, глянула, о, написана нова версія. Ну, наче все нове. Але є одне велетенське але. Не існує ніяких версій від 1.70 до 1.99. Це придуманий фейк китайцями. Тут показано, що нова версія прошиває адаптер прошивкою 1.67, а перебити версію можна прошивці максимум 1.60, котра відповідає софтам 2012 року. Ну, якось так. Тобто китайці фейк всюди вкидають. У китайців і фейкові, і OPCOM, а і також і фейкові додатки OPCOM. Ви зараз якраз таки додивитесь цей відос, і ми продовжимо далі. І ще я хотів би звернути вашу увагу на декілька дуже важливих речей стосовно OPCOM ревізії D+. На початку розповіді про D+ я сказав, що це перший OPCOM, побудований на безрелійній системі. Це так і є, але є декілька нюансів, і я хотів би вам уточнити їх з точки зору якраз таки історичної для більш правильного розуміння. Якщо ми візьмемо ревізію Б, то ми можемо там знайти спробу побудувати OPCOM на безрелійній системі. Але є декілька але. По-перше, цей OPCOM був не повністю безрелійний, тобто там одна релюшка все ж таки залишилася, це перше. По-друге, він мав нюанси з програмним забезпеченням, в нього були проблеми з оновленням. Тобто, спроби вже були, але повністю безрелійний OPCOM все ж таки перший був D+, і щоб він повністю повноцінно нормально функціонував, саме якраз таки D+. Тобто спроби вже були і до цього, але щоб це все правильно працювало і повністю безрелійна система була, належить якраз таки первенство саме версії D+. І друге уточнення стосується якраз таки оригінального OPCOM. Так вам не почулося, бо всі ці версії та ревізії OPCOM – це репліка. І є якісна репліка, а є підробка. І про це все я вам якраз таки розповів. І якщо ви вже захотіли собі оригінальний OPCOM, і такі о-о-о-о-о, а що там за оригінальний OPCOM, він виглядає ось таким чином. Але є ось таке невеличке але.
Ціна 2000 євро, і це реально дуже дорого. Я якби не вправі відмовляти вас від оригіналу, ну якщо ви хочете оригінал, саме OPCOM за 2000 євро, зараз він трішки дешевше, до речі, став 1670 євро, то ну, я не вправі відмовляти вас від оригіналу, але ви повинні знати декілька дуже важливих речей, що саме ревізія D+, вона нічим не уступає оригінальному OPCOM, вона працює абсолютно і повністю так само, виконує всі ті ж самі дії, як і оригінал, і при цьому при всьому вона так само працює з софтами Advanced. Тобто нічим вона не поступається, репліка, але вона ну, набагато дешевша і ще й безрелійна. Ну, коротше, я не вправі відмовляти вас від оригіналу, але оригінал ну, коштує дуже дорого, і вже якщо такий оригінальний OPCOM за такі гроші, то я вже, мабуть, пошукав би, об'єктивно кажучи, офіційний програматор від Opel Tech 2. Ну, це все на ваш розсуд, але ну, просто щоб ви розуміли, D+ нічим не уступає оригінальному OPCOM. І ті, хто на мене підписані, знають, що я дуже сильно люблю історію. Для мене історія — це дуже важливо. Як ви думаєте, що коли я отримав оцей OPCOM на тест, що я спитав? А що там по історії? Ну і звичайно, що мені розповіли. Історія досить цікава. А перший OPCOM ревізії А був приблизно ось таким. Чому приблизно? Бо їх було дуже мало, і сказати точно, який саме він, як саме він виглядав, точно не можна. Але він десь приблизно ось так виглядав. До речі, ви можете побачити, що тут якраз таки релійна система. Потім пішла ревізія Б, яку клонували китайці, і майже всі OPCOM, які ми зараз маємо, це якраз таки ревізія Б. Потім пішла неофіційна ревізія C, яка підтримує CH-CAN протокол. Вона офіційно не продавалася. Ревізію Б можна переробити в ревізію С, але вона буде така полумірою, працювати нормально не зможе. Деякі автомобілі буде дуже погано читати або навіть зовсім не читати. І далі пішла вже ревізія D, D+, яка в мене в руках. Це перший OPCOM з безрелійною системою. Це реально дуже круто, він все підтримує, і я дуже радий, що я зміг до неї доторкнутися. І знайти, купити, щоб такий OPCOM, ви зможете в описі під цим відео. І якщо ви скажете, що ви від каналу zhekos GeaR, то ви отримаєте скидочку. Єврейські рухи. Залітайте, купуйте і приємного вам користування. Ну що, друзі, ось такий відос вийшов. Сподіваюся, що він вам був інформаційно корисним та він вам сподобався. Якщо ви ще щось знаєте про OPCOM, то welcome в коментарі, не соромтеся, пишіть, я радий з вами буду поспілкуватися. І людина, яка не знає, наприклад, про OPCOM нічого, зайде подивитися відос, почитає коментарі і вже все буде знати про OPCOM. Не забувайте, що всі посилання знаходяться в описі під цим відео як на OPCOM, так і на групи, які корисні для опелеводів. Не забудьте про підписку на національного виробника контенту, для мене це дуже важливо. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!